Тільки що закінчила нашу операцію. У нас була складна пацієнтка, тому що в неї була асиметрія грудей, також птоз постлактаційний, тобто після кормлення грудьми. За рахунок розміру імпланту ми приховали всі недоліки, і пацієнтка буде дуже щаслива з ідеальними грудьми.
Розкажіть, будь ласка, яка саме операція у вас була?
У мене була мамопластика. Операція відбулася 7 місяців тому методом надріз під пахвами.
Вас оперувала Кілаберія Тіна Луїза. А як ви дізналися про неї і чому саме її ви обрали?
Я записалась на попередній огляд і попала саме до Тіни Луїзи. Вона мені дуже сподобалась, тому я без сумнівів з першої же зустрічі погодилась на операцію.
А розкажіть, ви самі обирали доступ, як вам поставлять імпланти?
Я йшла на першу консультацію, я вже була налаштована робити саме операцію з доступом під пахвами. Саме тому я, в принципі, вибирала вашу клініку. І коли я прийшла на консультацію до Луїзи, вона мені також підтвердила мою думку і теж порадила, сказавши, що по моїй фігурі це абсолютно нормально і красиво і гармонічно буде виглядати.
Як швидко ви змогли підіймати руки?
Руки я підняла того ж дня. Я після операції викликала таксі, приїхала додому і займалася своїми хатніми справами.
Розкажіть ваше враження від нашого колективу, від самої клініки.
Говорю щиро, у вас дуже прекрасна, красива, молода команда професіоналів. І роботи ваші прекрасні, я їх переглянула дуже багато.
Як вас підтримували, коли у вас проходила реабілітація?
Під час реабілітації я не була одна, я була на постійному зв'язку 24/7 зі своїм лікарем. Це були і поради, і які ліки купити, і я приїжджала на перев'язки, і на огляди постійні. Тому абсолютна підтримка 24/7 протягом всього періоду реабілітації.
Розкажіть ще про анестезію. Як ви відходили від неї, як вам?
Я прокинулась в кімнаті після операції. Мені принесли обід, я визвала таксі і поїхала додому.
І спокійно дійшла до своєї квартири. Анестезія пройшла без проблем, знову ж таки, дякуючи лікарям, які мене оточували.
Що би ви порадили дівчатам, які наважуються на операцію?
Якщо в когось є сумніви, робити операції, не робити, не треба боятися, треба сміливо йти до своєї мрії, якщо є така мрія. Реабілітація проходить дуже легко.
Якщо ви хочете потрапити до нас на консультацію, звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. Також підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!
Все поменялось кардинально, потому что я чувствую себя намного увереннее. И как каждая девушка, которая там преобразилась, она уже себя по-другому несет.
Прошло около 2 месяцев после операции, я уже успеваю ловить восхищенные взгляды. Комплиментов стало в 2 раза больше.
Дуже задоволена результатом. Тепер нарешті приємно одягати сукні з відкритим декольте.
Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы. Жизнь поделилась на до и после.
Мені дуже сподобалось те, що не буде ніяких розрізів під грудьми.
И я знаю людей, которые делали, мы вместе пытались под лупой рассмотреть шрам, где, но его нет.
Девочки, даже не сомневайтесь, все прекрасно, отличная реабилитация, прекрасный доктор.
Не відкладайте це в довгий ящик, живіть вже зараз тим життям, про яке мрієте.